Відкриття полювання – примхливе і цікаве явище, майже не досліджене науковцями і повністю не розписане літописцями. Кожне відкриття збирає величезне різноманіття характерів, де ще ви зможете побачити доморощеного проліска, завзятого снайпера і, звісно, душу колектива. Те, що буває на відкритті, важко згадати на другий день. Чи може не настільки важко, наскільки соромно, але кожен рік, яким би мисливцем душі ти не був, на початку серпня душа тягне тебе туди, де знову вся твоя мисливська сім'я підніме келих меду і почнеться сезон. В день відкриття буває те, що потім за весь сезон ти можеш і не помітити. Бо на те воно і свято, що ти з відкритою душею зустрічаєш цей мисливський день, а не женешся за тим жирнючим крижнем. Мисливці то скромні і непримхливі люди. Для полювання їм зазвичай треба собака, рушниця, патронтаж та й все. Ну, може там ще скибка хлібу і шмат сала. А на відкриття навіть фляжку чаю дозволено взяти з собою. Ну, ладно, дві фляжки, бо дуже спекотно літом. От і наш колектив сьогодні підготував той мінімум, що вкрай необхідний для виживання в складних болотистих угіддях. Та й то, ми багато від чого відмовились, щоб по дорозі назад було вільне місце для всіх тих трофеїв, що подарує нам мати природа і богиня Діана. Підготовив наші човни і завантажив першу порцію скромних пожитків, ми відправили перший екіпаж.
Ящичек.
З Богом.
Ребята, с Богом!
Тут відразу хочу помітити, що зазвичай після томного міжсезоння в моторах мисливців заростає все паутинням. І Микола завжди заводив двигун з міцними словами і згадуванням всіх богів. Але сьогодні якось все пішло не по плану. Хороший це знак чи поганий, буде видно зовсім скоро.
Бінго!
Приємний рокіт мотору, свіжий вітер і періодичні бризки води, що дають таку бажану прохолоду серед літньої спеки. Поруч щирі мисливці, друзі і сім'я. Це вже не сон, це початок великого сакрального свята всіх мисливців. До речі, ви знаєте, що таке контраст? Якщо хтось не знає про таке заумне слово, то зараз я вам покажу, що ж це за мудрість така. Але для цього треба забігти трохи наперед. Перша картина – це мисливці їдуть на відкриття. Повні сил, передчуттів, мрій, бажань із спокійною печінкою. А от так вони будуть вертатись після трьох днів яскравого, виснажливого, веселого і ударного полювання.
Це я і називаю контрастом, але то буде потім. Зараз ми наближались до свого місця, де розпочнеться свято. Але перед тим, як зануритись в святкове чаювання, треба гарно попрацювати. От і ми заклопотались в розстановці табору. Тут і видно, що наша мисливська сім'я вже злагоджена, кожен знав свою роботу, і ділянка нашого табору почала своє переродження в святковий майданчик. До речі, наш колектив завжди бере з собою сміттєві пакети, які ми потім і вивозимо, щоб після нас не залишилось жодної згадки про людей, окрім витоптаної ділянки. Але, на жаль, ми вкотре зіткнулись з так званими охотниками, що мають гнилу душу. Вони закинули своє сміття в наш минулорічний холодильник. Що вам сказати? Без гарячого слова тут важко. Але все ж таки, не будьте свинями. Бо навіть якщо вам і здається, що ви заховали свою гнилу душу, але ж нащадки потім будуть мати клопоту в виправленні помилок своїх батьків. Тож завжди думайте не тільки про себе, але й про те, який слід ви залишаєте в майбутнє. А тим часом сонечко вже лягало спати, нам залишалось поставити святу баньку, щоб завтра вже повністю зануритись в свято відкриття полювання і ні на що не відволікатися.
Фу, пацаны. Комары дают трендюлей таких, что капец просто. Нельзя глаза, ни рот открыть, ни глаза про- про- пролупить, ничего нельзя. Давай сюда печку, пацаны, печку сюда принесите. О, какая у нас баня, ребята. Щось тут от в этой бані є таке, що після неї качка немов заворожена летить на тебе. Ти її б'єш, вона падає, ти її б'єш, вона падає. Все, ребята.
Трохи перекусивши і запивши це чаєм, ми полягали спати. Бо що на відкритті найважливіше? Не проспати відкриття. Хочу відмітити, що до відкриття на день народження Миколи я подарував йому чоботи від фірми «SOLOGNAC», що будуть у нагоді на всіх видах полювання, адже їх вага, зручність, еластичність і зносостійкість має, на мою думку, неперевершені висоти. Купляв я їх у магазині «Decathlon», що завжди радує нас гарним асортиментом, менеджерами, що залюбки підкажуть в виборі, і цінами, що будуть радувати гаманець любої товщини. До речі, Миколі чоботи настільки сподобались, що він купив їх і сину, і мені на день народження. Тепер наш колектив буде в чобітному однострої від торгової марки «SOLOGNAC».
Перший ранок в сезоні – то суміш вибухів емоцій, переживань і шуму в голові. В повній темряві всі мовчки, приходячи до тями після веселого вечора, починають гуськом чимчикувати на свої номера. Я по традиції на першу зорю став з Миколою.
Довгоочікувана ранішня зоря. Нарешті ми прибігли на місце. В цьому році більш-менш вовремя. Десь хтось, правда, он уже бохає, але що він там бачить, то не зрозуміло. Так, ну що, будемо і ми заряджати рушницю. Вже на місці. Ой-ой-ой, там качка пішла. І будемо чекати свого, свого крижня. Ой-ой-ой, виключайте камеру. Щось сюди летить.
І тут я б визначив три стадії мисливця на відкритті, що після томного очікування в сірому міжсезонні опинилися нарешті в угіддях. Перша стадія – це шок від кількості комарів. Таке відчуття, що вони зараз гуртом тебе піднімуть над землею і понесуть у своє лігво. Потім починається так звана чечотка, коли мисливець, відмахуючись від комарів і розпалений пострілем, що постійно лунають навколо, починає аж танцювати на тому номері з викручуванням голови на всі триста шістдесят градусів. Цей період хоч і триває хвилин п'ятнадцять-двадцять, але це спалює кілька кілограм ваги і цілий багаж нервів, що запліснявіли під час міжсезоння.
Я нічого не бачу.
Наші.
Оце як завжди. Щось десь гопають з усіх сторон. І під ухом десь стріляють, і під боком, і спереду, і ззаду. А тут нема нічого не бачу. Одні комари. Може, це вони вистрілами комари ганяють від себе? Воно воно пішло дві далеко. Дві качки воно, бачив. Бачив, але далеко. Десь просвистіло, не бачу.
Та парочка вон полетіла. Хорошо, низенько пішла, але, на жаль, не на нас. А тут десь просвистіло, мабуть, високо, що навіть не бачу. Та хвилина, коли ти забуваєш про все на світі. Нічого в цьому світі нема важливішого, крім того темного силуета, качки і той свист крил. І більш нема нічого на цьому світі важливішого від цього.
І от нарешті третя стадія. Перший наліт. Звісно, промах і потім характерна пауза на декілька секунд, де мисливець подумки згадує всі найнепристойніші слова і починає хутко перезаряджати свою рушницю, бо десь вже зовсім поруч пролунали овації по першому добутому трофею. Ну а тепер вже всі зазвичай збирають свою волю в кулак, моляться всім богам полювання і знову промах.
Я патрон не подав.
А потім ще декілька промахів. І горячі слова ти вже не думаєш, а чітко так на все болото виголошуєш.
Бля.
Але це я лишу за кадром.
Ай, гарно налітала. Вже треба трохи ховатися. Навірно. Ай, гарно налітала.
Угу.
Качка. М-м, так одвернула последнім, а я другим позадів. Там що насічка була. Боже, що робиться на болоті? І скільки тієї качки, скільки тієї стрільби. Ай, красиво налітала. Ой-ой-ой-ой-ой. Яка війна. Наші наступають. Іди, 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 іди.
Людей, до речі, було тьма. Як тільки на горизонті засіяв крижень, то все болото перетворюється на симфонічний оркестр. Кожен мисливець починає манити як тільки но може, хто манком, деякі індивідуми електроманком, професіонали матюками і молитвою, а деякі гуру мисливства навіть лише очами намагаються завдяки гіпнозу ту качку заманити під постріл. Недалеко від нас мисливець нашого колективу добув перший трофей,
Красава, ти хто?
що знаменував шурпу вже не тільки з салом, а й з присмаком відкриття. Але качка хоч і падала камнем, без собаки її було важко знайти. Але нічого, наш Кайл потім буде йому в допомогу. В цей час Микола, окрилений першим трофеєм колективу, знов зібрався і угледів двох чірків, що як винищувачі летіли в метрах над землею, проскользуючи скрізь щільні ряди натовпу мисливців.
Ох і шустрі чирки. Літають, прямо кепку збивають. Але одного таки я вцелив.
Нарешті перший трофей Миколи, що стає славним почином для нового сезону. По рації передали, що чирок впав біля нашого сусіднього номеру, тому Микола вирішив підібрати його трохи згодом, коли активний літ закінчиться. Замріяний мисливець в очікуванні святкової шурпи почав трохи відволікатись, і знову промахи.
Вроді би не так і високо.
А знаєте, коли по-справжньому стидно на відкритті? Коли мажеш раз, мажеш два, потім ще пару разів, від досади опускаєш погляд донизу, а там на тебе дивиться твій мисливський пес. Хоч і не вміє він говорити, але в його очах відверто читається. Ох, хазяїн, краще б ти далі сидів у таборі, там у тебе в чарку жодного промаху не було. Від такого погляду розчулений Микола не міг підвести свого компаньйона, і от тобі новий наліт.
Шукай!
Тепер вже справа маестра в пошуку чирка.
Підраночка добули. Чужого, наверное. Мені показалось, будто в нього лапка висіла. Чирок. Ай, красиво налетів. М-м, на враняшній зорці. І постріл гарний був. Ай, красиво налетів чирок. Шукай, шукай, шукай. Шукай. Ох, он уже где-то причуял даже я. А может, просто тут перья, сбил перья.
Угу.
Перья упали. Давай, давай, шукай, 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 де вони тут в цій траві, шукай. Шукай, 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 чує, чує, десь тут є. Десь є. Шукай, шукай є. Шукай, да, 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 да. Шукай, десь тут упала качка. Шукай, шукай, шукай. Все, знайшов, мабуть. Ні. Да, не те.
Є.
Дай, Калік, дай. Ах ти молодець, ти мой молодець. А то відработав собачка. Відпрацював. Відпрацював пішло крила. Від чирка, точніше. Точніше, чирка, да? Відпрацював? Ах ти мой молодець. Дай, дай. Ах ти мой молодець. Ох, такий здоровий чирок. Найшов ти, найшов. Ай ти моя умниця, найшов. Ай, хороший. Ну ось, зорькою нас. Всі попрацювали, і собака теж. Да, Калік? От такий чирок здоровий.
Мені здається, в нього була лапка бита, як... але тут я йому теж дав так, що всі лапки биті. Ну що? З полем тебе, Кайлік.
Вітаю.
Молодець. От попробуй там без собаки знайди цього чирка маленького, як він упав у таку траву.
Та, да.
Безнадійна справа. А цей раз, два, та ще й таке задоволене, дивиться, як він, як він працює, да? Молодець.
Ну, давай.
Спасибо.
Далі лід почався менш інтенсивним, і в цей період на відкритті не особливо то важливо сидіти і видивлятися на горизонті ту качку. Бо ще задовго до того, як зможете її побачити, спочатку ви почуєте відлуння, неначе грому, що повільно наближається до вас, а вже потім все відбувається майже як на стадіоні під час футболу. Хвиля диму й грохоту швидко проноситься скрізь ваш номер, і ви в ейфорії теж два-три рази встигаєте підтримати натовп гучним залпом по качці, що летить метрів двісті над землею. Як тільки но грохот сунувся далі по болоту, то професіонали мисливської справи знову сідають в затишний очерет і продовжують далі грати в дурня, поки нова хвиля не почне лунати на горизонті. Але оскільки ми прийшли знімати фільм, то карти цього разу не брали.
Ну я за ранок настріляв уже, навірно, сотні дві комарів. То капець.
Коли вже лід зовсім став майже відсутнім, прийшов час позбирати ті трофеї, що були добуті раніше. Першим Микола пішов добирати чирка, котрого влучив ще з самого ранку. Як виявилось, то був підранок.
Сейчас пішли.
Невже не влучив? І знову вся надія на Кайла.
Подай. Дай. Ай, молодец. Забрали подраночка. Дай. Неси. Ай, ты моя умница. Иди сюда. Ай, ты мой молодец. Добрали мы этого подраночка. Молодец, молодец. Молодец. Ох, який чирок жирний. Вот такий чирок, дивіться. Добрали мы того подраночка, который у нас упал был.
Він був таки під ранком, так як ми думали. Ми зразу його не пішли шукати. Але нічого, собачка його вигнав на чисту воду. Прийшлося ще раз стрелити по ньому, ще й не раз. Потрохи перший раз був далеко. От такий чирок. Нажарим реберець з чирка. З грудки наробимо битков. Ну, остальне стушим. І всі наїдяться. А, холодець буде з лапок.
Холодець.
От такий чирок. Такий завидний трофей. Все, на цьому наша заря закінчилась.
Ну що ж, всі добуті трофеї Миколи наш пес знайшов. Тепер треба піти на допомогу Роману, що так і не знайшов без собаки свій трофей. Але це ви побачите в наступній серії цього фільму. Дякую за перегляд цього фільму, і всі, хто бажає і має можливість допомогти каналу на покупку нового обладнання, долучайтесь до мене в Patreon і буду вдячний за донати, що допоможуть робити ще більш якіснішими фільми для вас.